Договори довічного утримання людей похилого віку з наступним правом успадкування їхнього житла – непоганий варіант вирішення квартирного питання. Проте це тільки в тому разі, якщо опікунська сторона чесно виконує свої зобов'язання. Інакше конфлікт із судовим розглядом неминучий. Найбільш прикрим є той факт, що часто старші люди через наївність та страх скривдити майбутніх опікунів підписують абсурдні папери, які згодом перетворюються у міни сповільненої дії.
Набувач зобов'язується надавати щомісячну матеріальну допомогу, утримувати, доглядати відчужувача. Натомість відчужувач передає у власність житло, це може бути квартира, це може бути будинок, це може бути навіть рухоме майно, це можуть бути навіть якісь цінні речі. Тобто кодексом не передбачено чіткий перелік саме щодо рухомого майна.
Передаючи у власність майно, відчужувач насамперед має за мету отримати матеріальне забезпечення, догляд та послуги, яких він потребує. Утримання може полягати як у матеріальному, натуральному чи грошовому забезпеченні, так і у наданні догляду. Сторони вправі самостійно визначити в договорі розмір, обсяг та періодичність надання матеріального забезпечення, види і зміст догляду.
Потрібно зазначити, на яку суму це, цей догляд буде відбуватися. Тобто, чи це буде вісімсот гривень на місяць, чи це буде тисяча гривень на місяць, тому що відчужувач потребує певних продуктів, певних медичних засобів.
Відповідно до статті сімсот сорок п'ятої цього кодексу, договір довічного утримання має певну форму укладання, і вона обов'язкова у всіх випадках. І якраз після цього виникає право власності на майно.
Форма договору довічного утримання є письмова, яка підлягає нотаріальному посвідченню, а також державній реєстрації.
Якщо відчужувачем може бути будь-яка фізична особа, незалежно від стану здоров'я та віку, то набувачем може бути як фізична особа, так і юридична, а це вже новація. Трапляється, що відчужувачем є один із співвласників майна, яке належить їм на праві спільної сумісної власності. Тому укладати договір довічного утримання можна тільки після того, коли визначать частку цього співвласника. До речі, на період договору діє певна заборона.
Відчужувач є, має таке забезпечення, як накладення заборони. Тобто, допоки відчужувач є живий, нотаріус в обов'язковому порядку накладає заборону відчуження цього майна. Тобто набувач, хоч юридично і став власником майна з моменту державної реєстрації, але фактично він відчужити, продати, заставити це майно не може.
При реєстрації нотаріальному посвідченню договору довічного утримання набувач відразу стає власником нерухомого майна, але розпоряджатися, користуватися та володіти цим майном він стає тільки після смерті відчужувача.
Така заборона знімається після смерті відчужувача. Між іншим, люди, які передають своє майно, зазвичай поважного віку і не мають родичів. Однак, навіть якщо відчужувач має дітей та внуків, закон не забороняє укладати договір довічного утримання із чужими людьми. Із практики видно, що після договору особа живе ще три дні, а то й двадцять років, тому як такої середньої тривалості дії договору немає.
І у випадку, якщо в момент дії договору щось сталося з тим майном, то відчужувач не може залишитися без догляду. Тобто це не позбавляє набувача права обов'язку доглядати за відчужувачем.
Юристи застерігають, аби не було непорозумінь, усе слід записувати у договір. Усі умови, права, обов'язки, нюанси, бажання. Навіть варто було б трохи поміскувати і спробувати уявити гіпотетичні перепони та причини, які, можливо, перешкоджатимуть виконанню договору. Такі дії підуть тільки на користь обом сторонам.
Відчужувач може позиватися до суду і може просити розірвати даний договір у судовому порядку, якщо неналежним чином виконує свої зобов'язання за цим договором набувач. Тобто, але хочеться зауважити, перед тим, як позиватися до суду, відчужувач має мати досить велику доказову базу.
Суд зважатиме на усі дрібнички, адже суд дізнає, що багато хто зловживає цим. За законом, якщо набувач таки не справлявся зі своїми обов'язками і погано доглядав, то договір розірвуть, а витрати йому ніхто не поверне. Та тут є одне але. Якщо відчужувач виїжджає на постійне місце проживання до іншого населеного пункту, тоді набувач, зрозуміло, вже не може його надалі утримувати. У такому разі набувач може вимагати припинення дії договору та відшкодування витрат, які він поніс на утримання, або ж змінити умови договору за згодою сторін у судовому порядку. У випадку, коли помирає доглядач, тоді піклування продовжують його спадкоємці.
У випадку, якщо у набувача не було спадкоємців, тоді теж цікавий і важливий момент, тоді нерухоме майно повертається відчужувачу, і відчужувач знов стає власником цього нерухомого майна.
До речі, набувач не зобов'язаний виділяти кімнату у переданій квартирі для проживання самому відчужувачу, лише якщо це передбачено у договорі. Доглядач мусить після смерті відчужувача поховати його, навіть якщо цього не було передбачено у договорі. Якщо ж частина майна відчужувача перейшла до його спадкоємців, витрати на його поховання мають бути справедливо розподілені між ними та набувачем. Договір довічного утримання дуже схожий за своєю юридичною природою до спадкового договору, проте право власності наступає тільки після смерті відчужувача, а не при його житті. Сума судових витрат становить сто двадцять гривень на інформаційне забезпечення, плюс один відсоток від оскаржуваного майна та не більше ніж тисяча сімсот гривень. Тому дивіться, що підписуєте, збирайте довідки та квитанції про виконання своїх послуг та обов'язків і правильно складайте договір довічного утримання, адже він безпечніший навіть, ніж договір дарування. Доброї ночі.